Бліна лопатне скотоблюдія вже не перше десятиліття запевняє нас у тому, що українська культура маленька, та й взагалі її не існує. Це просто ми так зіпсували великою російською.
Украинский язык и украинская культура – это часть нашего языка и нашей культуры.
Конечно.
И
Маленькая культура. Это маленькая унифицированная культура.
Часть русского народа, которая сегодня называется украинцами.
Що ж, заради експерименту подивимось на себе їхніми очима.
Гарна українка я. Встанька, що таке?
Я волонтерила.
Дивлячись на це, поволі напрошується запитання. А раптом вони мають рацію? Бо якщо це хтось називає культурою, у мене погані новини. Ви на каналі Підпілля. І сьогодні ми з вами поміркуємо на тему шароварщини, що наразі прийнято називати байрактарщина. Тож, звідки ми зараз маємо те, що маємо? Як розпізнати вовка у овечій шкурі, що так швидко переодягся, коли втратився російський ринок та пішли російські грошики? Усі ми бачимо, як поводиться українська інтелігенція зараз. Проте не всі звертають увагу, як вона поводилась до 24 числа. Чи можна їх взагалі називати інтелігенцією? Розберемось спершу із термінологією, а точніше з українською інтелігенцією минулого. Українська інтелігенція минулого піддавалась репресіям та цілком свідомо і цілеспрямовано знищувалась фізично. Видатних постатей української культури вбивали не одне століття, знищували у таборах та вивозили у Сибір. Ці люди знали не одну мову, читали древньогрецькі та латинські тексти, виховувались на європейських цінностях та класичній філософії і культурі. Наприклад, видатний український командир УПА Роман Шухевич навчався у Львівській політехніці, грав у музичному бенді та мав значні успіхи у спорті, та й серед жінок насправді. Шухевичі належали до тих галицьких священницьких родів, які протягом 19 століття сприяли українському національному відродженню. Леонтович початкову музичну освіту здобув у батька, який керував семінарським хором. Таких прикладів багато. Ці люди перш за все мали хороше початкове домашнє виховання, та також пізніше вчилися у семінаріях, гімназіях та інститутах. Саме тому ми зараз можемо насолоджуватися гармонією пісень українських січових стрільців та радіти всесвітній славі Щедрика. Лірництво, кобзарство, філософія, насичена та стародавня історія, університети. Все йшло добре, здавалося б. Проте не врахували один факт. Росіяни. Радянська влада, як відомо, з українцями не церемонилась. Нас вбивали достатньо, навіть більше, ніж достатньо, аби знищити нашу націю як явище. Сам факт того, що ми маємо змогу знімати такі відео, як це, доводить безуспішність їх сугестій. Проте, на жаль, не безрезультатність. Максим Березовський, Артемій Ведель, Микола Леонтович, Гнат Хоткевич, Василь Верховинець, Володимир Івасюк, Ігор Білозір, музиканти, митці, поети та просто вільні люди. Цей список можна продовжувати довго, на жаль. Розстріляні, повішені, отруєні, підступно вбиті, закатовані та цинічно знищені. Люди, які були вістрієм нації, її лідерами, її духовниками.
Інтелігенція, яка змінювала свідомість людей, піднімала питання, які були незручні режимами, ставила духовні цінності вище матеріальних, була майже повністю знищена. На противагу класово ворожим елементам радянська влада, звісно, мала щось протиставити. Сини й доньки партії та мусорські ставленики ставали артистами. І як би прикро не звучало, проте навіть серед українців знаходилися посіпаки шовіністичного режиму. Обирали тих, які не бовкнуть зайвого. Вони взагалі нічого не бовкнуть, окрім, звісно, Леніна, партії та комунізму. Таким чином, широкими темпами розвивався кітч. Кітч – це категорія мистецтва, що характеризується спрямуванням на те, аби виглядати як мистецтво, наслідуючи його зовнішні риси, проте використовувати дешеві матеріали і методи виготовлення. Саме за радянських часів в Україні відбувся так званий кічевий перелом, коли гегемонію несмаку виправдовували боротьбою з буржуазними витребеньками та боротьбою з іноземним впливом. Із набуттям Україною незалежності у 91-му році наша естрада стала потихеньку розвиватись. Проте прийшли нульові. Разом з нульовими прийшли нулі у сумах російських рублів. Наслідки ми бачимо і зараз. Поплавський, Дізель-шоу, Гордон, Поворознюк, Останній Москаль, деякі політики, активісти та навіть деякі ЗМІ. Хотілося б сказати, що у 2014 році все змінилося, проте, на жаль, ні. Навіть після розв'язання Росією війни проти України деякі з представників української естради продовжували їздити на заробітки у Московію. Про таких гастрольєрів радимо подивитись вам відео нашого друга. Та й у нас самих є відео на цю тематику, тож запрошуємо.
Я думаю,
Официально от всех украинских артистов: Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
24 лютого 2022 року. Та ж сама історія. Здавалося б, на цей раз вже точно все зміниться, вже точно всі все зрозуміють. Проте не встигли очунятись поп-зв'язди від такої неочікуваної війни зі сторони Росії, як крінж вчорашній без жодних сумлінь совісті гарячим струмочком починає лити в очі громадянам своєї країни. Вчорашні гастрольєри на заробітки у Московщину тримають культурну оборону в Лісабоні та Мюнхені, жаліються на слабке здоров'ячко, знімають огидні кліпи на зруйнованих містах та кричать щосили, що вони українці. Часи змінились, а поп-зв'язди з їх вихованням ті ж самі. Так на зміну шароварщині прийшла байрактарщина. Байрактарщина – це примітивний кічевий продукт чи дія, що з'явилися після 24 лютого. Пісні ні про що, із відверто дегенеративним смислом та вставлянням текст парочку патріотичних тем та слів на кшталт «Байрактар», «Джавелін» тощо. Байрактарщина – це рівним ліком те ж саме, що й вишиватництво, тобто шароварщина, але трошки більш адаптована під сучасність, під події сьогодення. Товста версія Гордона, що більш відома під сценічним ім'ям Потап, говорить про повернення ДНК нації, а паралельно співає ось це.
Ой, мама, не питай, з ким була і де ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Для людей, що звикли сидіти на двох стільцях, не звикати йти за гайпом і трендом. Тільки в нульових це було все пучком, а зараз ти моя Україна. Вишиватництво, шароварщина, байрактарщина, як би ця назва не змінювалася із плином часу, по факту це є продовженням того, що справжню українську культуру винищували фізично, спалювали та забороняли. Натомість просували лояльних, відверто примітивних та навіть дещо дегенеративних суб'єктів із закосом під народність та автентичність. Хочете приклад? Будь ласка.
Гарна українка я танцюю гопака, хо-хо, гопака. Я танцюю гопака.
На щастя, не все втрачено. Адже ми з вами живемо в Україні, і від кожного з нас справді залежить наше спільне майбутнє. Борітеся із лайном. Чуєте це? Блокуйте. Бачите дотепне відео у Тіктоці? Посмійтесь. І заблокуйте. На основі ваших вподобань формуються рекомендації у вас та у людей навколо вас. Не допускайте це у наш із вами інформаційний простір. Нагадуємо також, що багато справді гідних митців наразі боронять нашу із вами державу зі зброєю в руках. Тож вкотре повторюємо, не забувайте донатити та підтримувати нашу армію фінансово. Підтримуйте якісний український продукт, а його чимало. Поширте це відео друзям та підтримуйте українське, бо хто це робитиме, як не ми з вами. Долучайтесь до спільноти нашого підпілля та пам'ятайте, майбутнє належить нам.